Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я приготую картопляні подушечки. Вони готовляться із картопляного пюре. Можна взяти свіже зробити картопляне пюре, а можна і вчорашнє. Вони все одно будуть смачні. У мене самого картопляного пюре я зважила, у мене там 800 грам. Я туди додаю 2 яєчка, пів чайної ложки солі і пів чайної ложечки перця. Сюди я ще подавила 2 зубочки часнику. Все я перемішаю. Потрібно вимісити в однорідну масу, щоб воно було все однакове, щоб не було ніяких ні комочків, нічого. Ну це вже все буде зависіти від того, як ви потовкли і зробили своє пюре. Оце така маса в мене вийшла після того, як я все перемішала. Но сюди я ще не вмішувала муку. Тепер я частинами буду всипати муку і вимішувати. На цю порцію в мене пішло 480 грам муки. Це й на присипку, і те, що пішло в тісто. Тепер, як більш-менш воно вже схватилося, моє тісто, я його викладаю на стіл і буду далі вимішувати уже на столі. Ще трошки і тісто буде готове вже для того, щоб його розкатати і нарізати подушечки. Подушечки я роблю різні. Хто любить квадратики, хто прямоугольнички, а хто й трикутнички. Можна робити і кругленькі. Розкатую я десь до сантиметра. Розкатала і нарізала. Нарізала, і в цей час уже сковорідка гріється. І на гарячу сковорідку викладаю свої подушечки. На сковорідці на кожній стороні подушечки жаряться хвилини по дві. І все, далі готове. Приємного апетиту усім. Якщо сподобалося, ставте вподобайку. Дякую, що завітали до мене. Прошу вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Для вас це секунда, а для мене буде це дуже приємно. І ви зробите добре діло. Мені бабуся говорила: роби добро, воно тобі вернеться. Дякую вам велике. До нових зустрічей!